Заборгованість споживачів спричинила фінансові проблеми водоекотехпрому. Відтак тут розглядають погодинний варіант подачі води. Така дія поширюватиметься лише на тих, хто невчасно оплачує комунальні послуги.
Ми далі працюємо з боржниками, тобто зараз подаємо. Дійсно, в людей просто блокуються рахунки, виконавча служба блокує рахунки, і люди вже біжать до нас з проханням, а можна зробити реструктуризацію заборгованості, але чомусь до моменту до подачі суду вони цього не хотіли. Тобто у них там були і 94 тисячі гривень заборгованості. Тобто ми вже фактично людей, які заборгованість більше 5 тисяч, ми подаємо до суду. Тобто, згідно чинного законодавства, ми робимо попередження, відправляємо попередження, і далі вже, якщо людина реагує, приходить до нас і щось ми йдемо на контакт, то ми тоді, в принципі, станемося з розумінням.
Заборгованість івано-франківців перед водоекотехпромом – 95 мільйонів гривень. За рік вона зросла на майже 8 мільйонів, тоді як тарифи для населення незмінні кілька років поспіль.
Комунальне підприємство, воно є на своєму, як то кажуть, балансі. Тобто все, що ми подали, ми обробили воду, знезаразили, почистили, ми надали мешканцям, мешканці спожили, вони оплатили. І ми тим самим закуповуємо там той чи інший реактив, знезараження та чи інша лабораторія, виїзд аварійної служби, тому що ми розуміємо, що зараз з початком війни місто наше розширилося. Тобто ми маємо дуже багато людей, які переїхали, вимушено переїхали до нас, хтось вже на постійно, хтось ще тимчасово, але місто зросло. І зросло споживання води. Ми зобов'язані платити, якщо ми не оплатимо за електроенергію, просто вимкнуть на насосні станції. Вимкнуть насосні станції, ми розуміємо, що буде призупинено водопостачання. Тобто нижні поверхи вони будуть мати воду на низькому напорі, а верхні, на жаль, залишаться без холодного водопостачання.
Погодинне відключення води для споживачів, що мають заборгованість, очевидно, розпочнеться після завершення опалювального сезону. Повноцінне водопостачання комунальники відновлять відразу після погашення заборгованості. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "ВЕЖІ".